Зернова міль – це один із найнебезпечніших шкідників зернових запасів, який уражає пшеницю, ячмінь, жито, кукурудзу та овес під час зберігання. Метелик завдовжки до 1 см відкладає яйця просто на зерні, а гусениці проникають усередину зернини і повністю виїдають її вміст. Пошкоджене зерно стає легким, крихким, втрачає схожість і швидко псується. При масовому розмноженні втрати можуть сягати 30-40%. Щоб запобігти розвитку молі, необхідно ретельно очищати склади та тару перед завантаженням, зберігати зерно при вологості не вище 14%, підтримувати герметичність сховищ і контролювати температуру. Для моніторингу використовують феромонні пастки, а зниження температури до 10 градусів значно сповільнює розвиток шкідника. Якщо зараження вже відбулося, ефективним методом є фумігація препаратами джин або фуміфос, що містять фосфід алюмінію. Обробку проводять лише у герметичних приміщеннях при температурі не нижче 15 градусів. А після фумігації обов'язково здійснюють вентиляцію до повного вивітрювання газу. Використовуйте хімічні препарати лише відповідно до інструкції виробника. Для детальної консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.